Доброго дня! Я студентка п'ятого курсу кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Моє навчання на цій кафедрі є дуже цікавим, та як тут ми маємо змогу приймати участь в різних навчальних та позанавчальних проектах. Також тут я познайомилась з багатьма цікавими та талановитими людьми. Ще з дитинства я дуже полюбляла співати та демонструвати своє вміння іншим, слухала різні жанри музики та захоплювалась мюзиклами. Тому при виборі професії я точно знала, на якому факультеті хочу навчатися. Наша кафедра багата талановитими як і викладачами, так і учнями. На кафедрі я приймаю активну участь в мистецькому житті факультету, є учасницею хору «Аніма», керівник якого Зубчук Алла Іванівна, також учасницею зведеного хору «Аніма» та «Резонанс», керівник якого є Софроній Зоя Василівна, Чурікова Ольга Дмитрівна та Зубчук Алла Іванівна. Окрім того, входжу в склад ансамблю бандуристів, керівник якого Мокрогуз Інна Миколаївна.
Також активно вивчаю диригування, вокальну підготовку та музичний інструмент – бандуру. Дякую за увагу!